З нами на зв'язку військовий кореспондент Юрій Бутусов, який одним з перших чи найперший підняв тему дефектних мін, які постачаються до української армії. Юрій Бутусов також першим заявив про відкликання з армії ста тисяч ста двадцяти міліметрових мін. І зараз він з нами на зв'язку з фронту. Юрію, вітаю тебе.
Вітаю.
Ти ще двадцять п'ятого числа сказав про відкликання цих мін, а постачають їх вже досить тривалий час українській армії, і тривалий час військові знають, що вони є бракованими, деякі командири заборонили їх використовувати, деякі повернули назад. На якому етапі зараз цей скандал? Я знаю, що Мінстратпром вже визнав, що міни є бракованими, відкликають з них лише частину, і з цих самих підприємств очікуються міни також вісімдесяти двох міліметрів. Наступна партія, яка невідомо, бракована вона чи не бракована. Що відомо станом на цю мить?
Немає зараз абсолютно точної інформації про те, в якому стані постачання мін до армії. Наразі є відкликання партій мін певних серій з військових частин. Ця робота триває. Відкликано на даний момент міни кількох партій, але можливо, що доведеться відкликати більше, оскільки військові частини вже подали понад двадцять військових частин, подали рекламації до заводу-виробника, і такі рекламації можуть бути збільшені, оскільки цей завод випускав, взяв на, випускав, почав випуск у двадцять четвертому році. Раніше цей завод цим не займався, а у двадцять четвертому році взяв на себе зобов'язання випустити е, понад мільйон триста тисяч мін е, калібру сто двадцять і вісімдесят два міліметра. Тепер ми не знаємо, наскільки вони взагалі здатні виконати свої зобов'язання і чи всі ці міни насправді браковані, чи тільки партії. Наразі у нас є тільки відео з фронту, яке мені прислало, прислали ми відео. Перше відео я оприлюднив п'ятого листопада, і я отримав наразі, я бачу відео з восьми військових частин. Також я спілкуюся з мінометниками з інших підрозділів, і всі говорять, що це спільна проблема, абсолютно однакова. Є проблеми в цих мінах, вони стосуються і підривників, і вишибних зарядів, і основних порохових зарядів, і у мінометників є серйозні питання до технології заливки вибухівкою цих мін.
Держава, вилучаючи з місцевих бюджетів Пе Де Ф О, податок на доходи фізичних осіб, е, говорила про те, що цей податок, ну, зокрема і той податок, який, який, який платять військові частини, вона спрямує на зміцнення оборонки і, зокрема, на виробництво боєприпасу, зокрема мін.
Тепер виходить, що ми витратили державні кошти на виробництво на державних підприємствах цих мін, і міни, щонайменше частину, а можливо всі, будуть відкликані. В як, за яким коштом тепер ми, ми будемо... Виходить, що держава знову повинна буде інвестувати переробку цих мін чи заміну. Тобто знову потрібно витрачати державні кошти, правильно розуміємо?
Очевидно, оскільки держава є замовником, то крім держави ніхто це не може виправити. Вартість виробництва мін два підприємства державних отримали на дві тисячі двадцять четвертий рік на виробництво мінометних мін сто двадцять вісімдесят два міліметра двадцять п'ять мільярдів гривень. Тому, звичайно, це великі кошти. Хочу нагадати, що загалом із місцевого П Д Ф О держава вилучила сімдесят сім мільярдів. Тобто третина цієї цифри спрямована на виробництво мінометних мін. І зараз ми бачимо, що це було, на жаль, достатньо некомпетентно і непрофесійно сплановано. Тому що всі ці
Чи будуть замінювати, чи вже замінюють ці міни, які вилучають підрозділів?
не розуміло, а де їх взяти? Я не знаю, де в бюджеті можна ще взяти мільярд триста мільйонів доларів, його просто нема. Тому ми не знаємо оцінки, чи вся партія от так, чи всі ці міни ось на такому рівні неналежному розроблені. Ми не знаємо. Ми не знаємо, за які кошти їх будуть ремонтувати і чи можливо їх відремонтувати. Тому що, наприклад, якщо там є проблеми не тільки з компонентами, але й з технологією заливки вибухівкою, то переробляти це все одне буде як робити нову.
Ті міни, які відкликали, це міни одного заводу, так?
Відкликані міни тільки одного заводу, але на одному з відео, яке мені прислали з фронту, є брак і у другого заводу. А, я не можу, але на даний момент нема підстав стверджувати, що всі міни другого заводу, вони також неякісні. Насправді, при виробництві боєприпасів можливий брак, він є у всіх, він є і на, в західних країнах, тому ми не можемо так огульно одразу казати, що раз є один випадок браку, чи навіть два, три, п'ять, що це взагалі все виробництво, воно повністю браковане. Претензії, відкликання і численні рекламації на основного виробника, от ці міни, які відкликаються, пов'язані з тим, що відсоток неспрацювань там, і він значно перевищує п'ятдесят відсотків. Тобто практично всі міни не спрацьовують або летять не туди, куди треба, або навіть якщо кудись летять, то навіть там не спрацьовують. Оце проблема е, комплексна, яка потребує вирішення. Стосовно заводу, який отримав менші обсяги замовлення, у мене такої масштабної інформації нема. Стосовно неякісних мін, я стверджував тільки після того, як я отримав шість відео з різних військових частин. Тобто це показало, що у великої кількості мін, у цілих партій, які направлені в, в цілу вели-, значну кількість військових частин, є одні тамі, одні й ті самі системні недоліки. А, звичайно, якби це стосувалося тільки одної чи максимум двох партій, не більше, то такого резонансу не було і скандалу не було.
Чому Міноборони допустили такі міни до армії? Вони ж, очевидно, випробовують їх перед тим, як спрямовувати у військо.
Це проблема насправді загалом неадекватного і некомпетентного оборонного планування. Зараз очевидно, що велика кількість проблем цих мін, вони були очевидні фахівцям всім ще на етапі планування виробництва. Керував всім цим Камишин, ніякого насправді він, ніякого він за це не покараний. Він був знятий з посади, але він залишається фаворитом, улюбленцем президента Володимира Зеленського, працює в Офісі президента постійно, і е, він на офрек конференції для журналістів стосовно мін, е, він був присутній спільно з Сметаніним, яка відбулася в міністерстві в Києві. Тому він продовжує за це відповідати, впливати на цей процес. Вони сказали, що все це перебільшено, що все це абсолютно надумано, що брак буває. А вони абсолютно їх не, ніяк не збентежило, що брак на такій величезній партії мін – це вже не брак, а це прям просто саботаж. І вони вважають, що все це буде вирішено, і не треба взагалі піднімати шум, що все це взагалі, всі весь цей скандал, його лобіюють імпортери, ті, хто хочуть імпортувати міни з-за кордону. А, ну, це знов-таки, оскільки це заява ОФРЕК, її не можна публічно спростувати, піддати оцінці. А, просто можна сказати, що це насправді також брехня, тому що, звичайно, ніхто ж не змушує Мінстратегпрому, Міноборони України підписувати контракти з імпортерами. Фактично, це вони самі, Сметанін і Камишин, от таким бездарним плануванням виробництва мін зараз змушують державу витрачати додаткові кошти і все одно купляти імпортерів. І, звичайно, було б розумно перед початком планування, і Камишина про це попереджали, не давати одразу великі замовлення заводу, який ще не робив їх взагалі, а просто зменшити ризики, зменшити і роз-, розсипати замовлення на кілька а, вітчизняних підприємств.